1923 році в Харкові, тодішній столиці України, виникла перша українська авіакомпанія – акціонерне товариство «Укрповітрошлях». Літаки для УПШ купили у німецької фірми «Дорньє». Восени 1925 року Харків продемонстрував перший вітчизняний літак К-1. Керівництво УПШ запросило конструктора, колишнього артилерійського офіцера Костянтина Калініна, переїхати з Києва до Харкова. Той погодився. Так почалася історія Харківської школи авіабудування. Одна за одною виникли модифікації К-1, літаки К-2, К-3, К-4. Під час випробувань К-4 льотчик-випробувач Михайло Снігірьов після досягнення максимальної висоти польоту заблукав у хмарах і здійснив вимушену посадку на зораному полі. Всі конструкції літака витримали випробування. Підсумковий відгук: К-4 залишає далеко позаду літаки Дорньє. Вважаємо, що за короткий час він замінить собою всі іноземні літаки. Восени 1928 року на третій міжнародній авіавиставці в Берліні харківський К-4 завоював золоту медаль. Наприкінці 20-х, на початку 30-х років минулого століття у літакобудуванні Європи виникла мода на гігантські машини. У СРСР ідея створення великих літаків також виявилася популярною. У Харкові Костянтин Калінін сконструював диковину – 53-метровий літак-крило К-7. Площа крила складала 453 метри квадратні. В ньому розміщувалося все – пасажирські салони, екіпаж, озброєння, двигуни. В пасажирському варіанті К-7 міг перевозити 128 пасажирів на відстань до 5000 кілометрів. Як стратегічний бомбардувальник, літак-крило міг нести до 10 тонн бомб, 4 гармати, 8 кулеметів. Це була справжня літаюча фортеця. Іноземні спеціалісти відмовлялися вірити, що СРСР створює літаки зі зварними конструкціями. Ані в Європі, ані в Америці подібні високі технології ще не були опановані. Однак реалізувати ідею до кінця робітникам та інженерам Харківського авіаційного заводу не вдалося. Вже в першому польоті сталевий трос системи керування діаметром 30 мм обірвався. Огляд показав, що він був надкушений, були й інші неполадки. В одному з польотів відмовив стабілізатор. Цього разу причиною виявився наглухо забитий до ланцюга підйомника стабілізатора болт. Хтось дуже не хотів, щоб К-7 взяли до експлуатації. Під час 11-го завершального випробувального польоту літак розбився. Причина досі не з'ясована. Одна з версій – вибух у результаті диверсії. Йшов 1933 рік, перший рік великого сталінського полювання на ворогів народу. Шкідників, які зірвали запуск літака-гіганта до серійного виробництва, не знайшли. Натомість конструктора К-7 Костянтина Калініна у 1938 році розстріляли.
У 30-ті роки відбулася реконструкція підприємства. Побудували нові цехи, оснастили їх сучасним устаткуванням. Харківський завод почав серійний випуск літаків різного призначення І-2, ІП-1, ХАІ-5, Су-1, Су-2. В 1930 році був заснований Харківський авіаційний інститут імені Миколи Єгоровича Жуковського. Спочатку він мав два факультети – літакобудування і моторобудування. В момент заснування в ХАІ викладали лише 12 викладачів і навчалися 69 студентів, але інститут розвивався надзвичайно швидким темпом. Вже в 1932 році злетів перший у Європі пасажирський літак ХАІ-1 з шасі, що прибиралися. Його розробили викладачі і студенти-дипломники ХАІ. Літак і планери, створені в стінах інституту, встановлювали світові рекорди. В 1935 році викладач інституту Архип Люлька спроєктував перший вітчизняний турбореактивний двигун. З листопада 1937 року в ХАІ працювала реактивна група, проєктувалися перші ракети. На початок 40-х років в інституті навчалося вже понад 1000 студентів, працювало дослідницько-конструкторське бюро, активно велися наукові дослідження. Відновлення зруйнованих за роки війни корпусів ХАІ зайняло майже 8 років. А наприкінці 40-х років уже проводилися перші досліди зі штампування вибухом. У 1953 році в ХАІ почалися роботи зі створення реактивних пальників для буріння твердих порід. Тоді ж побудували аеродинамічну трубу. У 60-х роках у ХАІ виникли лабораторія з використання імпульсних джерел енергії в промисловості і лабораторія з досліджень тривалої міцності авіаційних конструкцій. Почало роботу студентське конструкторське бюро, яке створило за час свого існування понад 30 зразків літаків. У 1966 році Харківський авіаційний інститут увійшов до числа 26 базових вищих навчальних закладів СРСР. ХАІ був одним з найпопулярніших вищих навчальних закладів Радянського Союзу і залишається таким у незалежній Україні.